Тримісний класичний диван Честер, зроблений під замовника. Я вам покажу його загальний огляд, розкажу про розміри і розкажу його головну фішку. Перше, наші честери, вони не розкладаються. Чому не розкладаються? Тому що треба десь ховати механізм трансформації, в таку невеличку нішу він просто не влізе. Треба робити диван або глибше набагато і, і нижче, або робити їх нерозкладними. Друге, як рахується розмір честера? тридцять п'ять сантиметрів – це ширина підлокітника, і кожна сидушка п'ятдесят п'ять сантиметрів. п'ятдесят п'ять, до речі, можна зробити шістдесят. От і рахуємо. шістдесят, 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 це сто вісімдесят, і два підлокітника сімдесят. Це двісті тридцять сантиметрів розмір. А головна фішка цього дивану – це елітна італійська шкіра. Подивіться, як вона зблизько виглядає. Це теляча шкіра, вона дуже-дуже-дуже м'якенька на дотик. Але треба бути обережним, вона ніжна, її легко пробити і легко подряпати. Якщо зацікавило, телефонуйте.